Вітаю всіх, хто цікавиться світом криптовалют і хоче завжди залишатися в курсі всіх новин і найгідніших проєктів. Найсильніші з команд створюють найкращі продукти, сотні різноманітних проєктів, спрямованих на рішення всіх хвилюючих завдань поточного часу, за допомогою яких ми можемо швидше та краще здійснювати всі необхідні операції. Одним із таких найважливіших проєктів є Massa. Автори Massa виявили, що поточні блокчейни, які масштабуються до високої пропускної спроможності транзакцій, централізовані або небезпечні. Massa навіть брали участь у конкурсі інновацій iLab та були нагороджені, звернувши увагу журі своєю інноваційною технологією блокчейну. Для Massa була розроблена нова архітектура під назвою BlockClick, яка масштабує пропускну спроможність транзакцій до 10 тисяч транзакцій за секунду, без шкоди для децентралізації та безпеки. Ця архітектура заснована на сегментуванні транзакцій в багатопоточному блочному графі. Massa поєднує сегментування транзакцій та багатопоточну архітектуру блочного графа, що підтримує паралельні блоки із сумісними транзакціями. Massa поширює правила консенсусу Накамото на випадок паралельних блоків, забезпечуючи безпечний та децентралізований консенсус з використанням Proof of Stake. Архітектура BlockClick може обробляти тисячі транзакцій за секунду на рівні з традиційними фінансовими системами. Massa досягає тисяч транзакцій за секунду, не ставлячи під загрозу ні децентралізацію, ні безпеку блокчейну. Також зараз можна ще взяти участь у тестнеті і ставити ноду. Що потрібно знати про тестнет, ноду та нагороди? Що стосується нагород, то точної інформації немає. Система далі розроблятиметься, у тому числі, щоб нагородити кожного учасника за внесок по заслугах. Тестова мережа буде ділитися на епізоди, завдовжки приблизно місяць. Немає необхідності у володінні більш ніж одним ролом. Відповідно, немає сенсу набирати велику кількість ролів у тестнеті, сподіваючись на більший розмір винагороди. Будуть додаткові бали за децентралізацію та за відкриття портів. Щоб уникнути мультиаккаунтів при отриманні нагород, необхідною умовою буде проходження KYC, тобто перевірку за вашими документами. Система проходження поки невідома, можливо, варто готуватися до проходження KYC по відео. На нагороди поширюватиметься система вестінгу, щоб уникнути величезних продажів. Давайте трохи скажу про засновників проєкту. На початку блокчейн під назвою Massa був дослідницьким проєктом, яким займалися троє друзів, Математикою, які тепер вже є співвласниками проєкту. Отже, Себастьян Форестьє, генеральний директор, кандидат наук у галузі штучного інтелекту. Дамір Воденакісевич, технічний директор, кандидат наук у фундаментальній фізиці. Адрієн Ровальсен Фінот, директор з безпеки, доктор наук у квантовій інформації. З моменту, як почалося у 2017 році, команда зросла і тепер включає дюжину професійних розробників, а також службу підтримки та службу прав та обов'язків. Після більш ніж 14 місяців роботи в тестовій мережі, доки співтовариство росте і на ньому починають будуватися кілька проєктів, команда Massa вирішила запустити програму бета-амбасадорів, щоб залучити більше людей із спільноти до початку 2023 року. Буде створено команду Mascots and Mastronauts. Хто такі мастронавти та маскоти? Мастронавти є основними членами спільноти, які створюють співтовариство з першого дня. Вони охоплюють кілька мов, країн, мають різноманітні навички і найбільше у світі люблять співтовариство. Мастронавти також допомагають орієнтуватися в цій новій технології, від запуску вузлів до створення, пояснювати, створювати контент, встановлювати партнерські відносини тощо. Маскоти повинні приєднатися до них на цьому шляху та допомогти покращити управління спільнотою та поширити інформацію про масу. Вони будуть обрані, щоб мати шанс приєднатися до Mastronauts у майбутньому. Mascots зможуть почати подавати заявки. Дотримуйтесь розділу «Подати заявку» на сторінці амбасадорів, використовуючи нашу спеціальну форму, починаючи з 7 жовтня. Як тільки буде достатня кількість заявок, форма буде закрита, але не пізніше, ніж 30 жовтня о першій годині за центральним часом. Як тільки Mascots буде оголошено, програма розпочнеться 11 листопада з онлайн-тренінгу, організованого мастронавтами. Бета-програма завершиться 30 січня. Звідти маскоти і мастронавти побачать капітальну версію програми і буде запровадження в версію 2X Mastronauts. Але це буде не раніше березня 2023 року. Що робити? Треба створювати контент, відео, статейки, гайди. Перекладаємо треди та статті, надаємо допомогу проекту в соцмедіа, залучаємо нових інфлюенсерів і робимо колаборації. У нагородах можемо отримати токени проекту в залежності від внесеного вкладу в розвиток, ранній доступ до продуктів, чат з командою проєктів та SEO. Усі потрібні вам лінки будуть під відео. Не раджу пропускати цей проєкт. Обов'язково беріть участь, як мінімум це новий досвід, а як максимум можна отримати щедру винагороду за інтерес до проєкту. Всім удачі!